Розкажіть декілька слів про себе, як ви сюди потрапили.
Мене звати Саркіс, мені 24 роки. Я виконував бойове завдання на Покровському напрямку, отримав кульове поранення, і еваком мене відправили до Тернополя. Пройшовши лікування, мене перевели в реабілітаційний центр. І тут я проходжу реабілітацію.
Як реабілітація впливає на ваше фізичне самопочуття?
Реабілітація на моє фізичне самопочуття впливає дуже добре. Тут дівчата, фізичні терапевти та ерготерапевти займаються зі мною різними вправами та методиками. Це дуже покращує мій фізичний стан.
Що допомагає вам рухатися далі?
Рухатися далі мені допомагають люди, які мене підтримують. Це мої рідні, мої близькі друзі, волонтери, дівчата з модуля реабілітаційного, які мотивують мене скоріше стати на ноги та далі жити. Чудово, прекрасно. Це важливий простір для нашої підтримки, бо ми потребуємо реабілітації. Я та інші хлопці дуже дякуємо MoveUkraine за таку можливість.